Не було бажання їхати спочатку, тому що, е, буду відвертим, думав, що це шоу більше. Стільки років вже намагаюсь потрапити у вищу лігу. Тому що це прем'єр-ліга, я до цього йшов ну, все життя своє. Задоволений був. Ні, ну емоцій, то, що все кинути та поїхати, таких не було, таких думок. Важко було, тому що стільки часу ти працюєш, тренуєшся і нічого не кажуть, то це, це важко було. Але ну, старався, намагався. Я з п'яти років пішов на футбол, та там тренувався, потім та мене взяли, був турнір у Франції, то мене взяли е, у тринадцять років е, за збірну Донецької області, то мене взяли на турнір у Францію. То ми поїхали, і там був один агент з Києва, та він запропонував мені поїхати у «Динамо Київ». То я поїхав в «Динамо», там сказали, що я не підходжу, ну, що сказали, не сильніший, не слабкіший, ну, сказали, що не підходжу. То він сказав, що інший варіант – залишитись у Києві та грати в ДЮСШ п'ятнадцять згоду, і залишився у Києві та там грав. Після випуска в сімнадцять років були інші, були різні варіанти, та й за кордоном, і були, були і в Україні, але я вирішив поїхати за кордон. І так, я поїхав у Словаччину та грав у Словаччині. Я повернувся в Арсенал київський, грав там за Ю дев'ятнадцять, за Ю двадцять один. І через півроку я розірвав контракт. І ну, потім я вдома там травмувався, і, і великий період я не мог, ну, вилікуватися. Лікувався вдома, і потім я поїхав в Яруд Маріуполь. Команда така з'явилася у другій лізі, та я поїхав туди. І от я рік відіграв у Маріуполі, у Яруді, і потім я поїхав у Тростянець. двадцять третього у нас були збори у Тростянці, ми двадцять третього зіграли матч у Полтаві, повернулися у Тростянець. І на наступний день зранку зайшов тренер та сказав, що розпочалась війна. І сказали, ну, ми так всі так подумали, що це, ну, так несерйозно, думали, що це все швидко закінчиться, та багато хто нікуди, нікуди не поїхав додому. Нам казали, можете їхати додому, можете залишитись на базі, хто де. От. Та я залишився в Тростянці, так. І попали в окупацію на два тижні. Зараз навіть мурахи йдуть, тому що, ну, страшно було. У нас жило на базі чотирнадцять футболістів.
І хвилювались, ми бачили з вікна постійно, там їхали, техніка їхала там з танками, там різна техніка їхала, багато руських було. І там потім дізнавались, що там когось вбили у місті, там, що там снайпери, снайпер сидить на вокзалі, що там вбивали людей. І дуже, ну, страшно було. Так, і у нас не було ні води, інк-, там інколи світла взагалі не було. При, там приходилось, там була, був сніг ще тоді, було холодно, то ми ходили, ходили на вулицю у колодець, набирали воду. Ну, страшно було. Так. Дружина жила, була у Донецькій області, до, до, да, дома вона була, так.
Ну, тобто ти, ти знав, що з нею все добре.
Я знав, що вони, вони, у них там все спокійно, бо там біля Дніпропетровської області місто знаходиться. Я знав, що там спокійно, і там тому було багато, набагато легше, що хоч не потрібно хвилюватися за свою сім'ю. Сказали, що зелений коридор дають, і от ми виїхали зеленим коридором. На блокпостах нас там через кожні двісті метрів були блокпости русських. Та ми виїжджали, так нас зупиняли, перевіряли на татуювання, забирали воду, там павербанки, ну, там запитували таке за сигарети, запитували. Ну, так, так, і через кожних двісті метрів там були блокпости до Сум. Особливо, коли техніка їхала на, на зустріч, багато техніки з танками, там і дуло поверталось на машини, тоді так страшно було. Там у нас були, ну, була гра, можна сказати, то пограв, ну, я зрозумів, що у фінал вийду.
Одразу зрозумів.
Ну так, так. Ну, я ж бачив, ну, по грі побачив, що я сильніший за, за тих, хто є там на відборі.
Як? Як ти це зрозумів?
Це, це Чорнобиль. Вон, чисто є так трохи, бо руки замерзли, що не тут. Називаю три фамілії. Перший — це Іван Мруга. Іван, вітаю тебе. Владислав Тишинінов. Вітаю, вітаю. І Павло Березянський. Вітаю.
Я не очікував, що трьох візьмуть. Взагалі не знав, як це буде. І хвилювання ніякого не було. Не знаю, був спокій. Робив, що, ну, робив, робив те, що я вмію, та й все. Я, я не хвилююсь перед камерами взагалі. Хоча раніше думав, що я буду, ну, хвилюватись перед камерами. Було хвилювання дуже сильне, тому я, я дуже розстроєний, засмучений був після матчу.
Тому що я знав, що я зіграв не так, як я можу грати, не на своєму рівні. І за хвиль... Ну, я не буду виправдовувати, що там хвилювання, не хвилювання, але так, було хвилювання сильне. Тому я був засмучений грою з Півніком першою. Ну, взагалі, так всі добре відносились. Так я, щоб виділити з ким, ну, Василь Курко, мабуть, підтримував і та спілкувався постійно. Ну, так що прямо особливо когось виділити. То з Миколою Гайдучиком ще трохи спілкувались, допомагали е, на моїй позиції Дмитро Кльоц, Валерій Кучеров допомагали, там опитні гравці, вони підказували постійно, як краще. Я буду навчатись у них, е, у них багато досвіду є. І буду навчатись і буду конкурувати, буду намагатись конкурувати. Ну, я так не можу сказати, що прям дружба, ну, до, я ж кажу, добре, от Василь Курко, от, мабуть, з ним. Я люблю FIFA пограти, а так, в Counter-Strike я не граю. Тільки FIFA, FIFA можу пограти, люблю ен бе а, дуже дивитись. Вона буде через півтора місяці. От, ну, дуже важливо було. Я хвилювався за це найбільше, мабуть. От. Тому це було дуже важливо зараз. Я зателефонував одразу дружині, мамі зателефонував. Ну, ми знаємо просто, через що ми пройшли, тому були дуже раді. Дружина одразу, як знайдемо квартиру, то одразу переїде. На стадіоні був, стадіон мені дуже сподобався. Інфраструктура, ну там інфраструктура строїться ще. Ну, мені, ну, загалом мені все подобається. Я вважаю, що якщо в мене вийде вийти хоча б три-чотири матчі у старті, то це буде, я, я вважаю, що буде це ну, добрим успіхом для мене. Це перший матч, є більш дос, опитні футболісти на моїй позиції. Буду навчатися, а там все буде залежати від мене і як буде тренер дивитись на це. Я буду намагатися віддавати всього себе для команди, для цього міста. Я знаю, що тут дуже добрі вболівальники, і після відбору нас підходили вболівальники, бажали успіху. Тому буду намагатись, щоб команда перемагала.